Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні у нас такий нетрадиційний буде етер, не буде якогось тематичного інформаційного відео, а буде розмова про нас з вами. Тим більше, що вже накопилося багато запитань до мене, на які я сьогодні хочу дати відповідь. Бо фактично вже десятки разів я відповідала на ті чи інші запитання, але не всі глядачі читають коментарі, тому час від часу вони знову і знову появляються. І тому, щоб більше не було зайвих запитань, я постараюся відповісти сьогодні в цьому етері. У глядачів часто виникає питання, до якої партії я належу. До жодної, шановні. Я ніколи за своє вже не таке коротке життя не належала до жодної партії, якою би вона гарною не була. Хоча підтримувала, звичайно, нашу Україну Віктора Ющенка і навіть Юлію Тимошенко у свій час, поки не розібралася, хто вона така насправді. Підтримувала, звичайно, Революцію Гідності і була учасницею Майдану, правда, не київського, а нашого місцевого. Підтримувала також і Європейську солідарність, і до цього часу її програму вважаю правильною і корисною для України. Отже, я нікому і ніякій партії не служила і не служу. Для мене єдина партія, у якої я добровільно стала на службу, це українське суспільство, до якого я належу і сумлінно виконую Конституцію України. Зокрема, статтю 65, згідно якої захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. І це повинні робити ми всі. Також глядачі задавали питання, як я ставлюся до адвоката Сергія Крижанівського і чому я з ним не об'єднуюся. Ну, по-перше, я не адвокат і ніякого відношення не маю до юриспруденції, яка би стала базою для об'єднання. Та й для того, щоб з кимось об'єднуватися, треба дуже добре знати ту людину, щоб потім не прийшлося червоніти. Те, що пан Сергій очолює адвокатське об'єднання «Крижанівський та партнери», для мене ще нічого не говорить. По-друге, я не вірю бувшим політрукам, бо вони завжди залишаються гвинтиками, запчастинами цієї системи і при потребі їх, звичайно, використовують. Крижанівський навчався в Новосибірському вищому військово-політичному училищі, де отримав кваліфікацію офіцера-політпрацівника. Він бувший десантник і міліціянт міста Києва, за часів Кучми працював радником міністра Кабінету міністрів України.
Ну і по-третє, я не довіряю також і заплямованим хабарникам. В серпні 2016 року співробітниками спецслужби спільно із САП та НАБУ було затримано адвоката Сергія Крижанівського і тимчасово виконуючого обов'язки ректора НАУ Володимира Харченка після отримання ними першої частини хабара в розмірі 100 тисяч євро. По даному факту було відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, після чого вони обидва раптово захворіли і попали до лікарні. В біографії Крижанівського відсутня інформація про судимість. Очевидно, що ту справу закрили. Не виключено, що на умовах майбутньої співпраці. Я не можу, звичайно, гарантувати на 100%, що мої слова є абсолютно вірними про адвоката Крижанівського. Можливо, я в чомусь і помиляюсь, але з тієї інформації, яка є у відкритому доступі, у мене склалося ось таке враження про цю людину. Найчастіше у глядачів виникає питання і навіть докір у тому, чому я підтримую п'ятого президента Петра Порошенка, а критикую лише сьогоднішню владу. Ну, по-перше, Петро Порошенко вже 5 років не впливає на жодне рішення влади і не несе ніякої загрози державі в даний час. Тому героями моїх відео є високопосадовці, які на сьогодні знаходяться при владі, і від прийнятих їхніх рішень залежить доля нашої країни і всіх нас, українців. По-друге, я нікого не критикую, а лише озвучую інформацію, яка знаходиться у вільному доступі про того чи іншого високопоставленого чиновника, для того, щоб ми мали повну інформацію про тих, хто у такий відповідальний історичний час керує нашою країною. Люди мають право на інформацію, від якої залежить їх доля і доля всієї країни. І оскільки влада вже розпочала підготовку до наступних виборів, то тим більше ми маємо бути озброєні знаннями, повною інформацією для того, щоб прийняти правильне рішення і знову не допустити подібної помилки, бо ще таку Україна вже точно не переживе. Тому, хто дуже хоче дізнатися більше про Петра Порошенка, як кажуть, Google в поміч. Або дочекайтеся передвиборчої кампанії, і тоді будемо вивчати біографію і досліджувати діяння всіх кандидатів у президенти чи депутатів до Верховної Ради. А зараз, шановні друзі, хочу поділитися з вами роздумами деяких наших глядачів. На мою думку, це дуже важливо. Пан Сергій пише: на жаль, нічого не зміниться після війни. Зе і компанія вже працюють над його другим терміном, бо розуміють, що якщо до влади прийде нормальна, адекватна, патріотична людина, вони всі разом із Зе сядуть надовго.
Можливо, не завжди. Тому після перемоги Зеленський, Єрмак, Арахамія, Безугла і іже з ними через підгодовані телевізійні канали і блогерів будуть нам розповідати, як ціною нелюдських зусиль вони зберегли Україну та відбили ворога. І були б зробили ще більше і швидше, але от порох проклятий, Марчелло, Купол і ще ціла низка людей завадили їм це зробити. Баканов виявиться десь за кордоном, як Венедіктова, яку теж зняли за розвал роботи прокуратури, але пригріли на чудовій посаді в не менш чудовій країні, бо ж на 100% своя людина і знає багато. А Баканов знає куди більше. Саме сумне тут у тому, що 65% виборців їм повірять. Головне – тиснути на жалість Зеленську з дітками, які теж не втекли і мучились десь то в бункері в Карпатах, то за кордоном всю війну. Показати крупним планом Зеленського, який при згадці про муки своїх дітей пустить сльозу. І справу зроблено. І знову наступних 5 років відпочиває кожного тижня в Буковелі, Парижі і так далі. Дуже хочеться вірити, що таких буде вже не більшість, а меншість після війни. І прикладом цього є наступні дописи глядачів. Сергій Кустенко пише: «Я на початку вторгнення трохи загубив напрямок. Так склалося, що я з Чернігівщини і довелося пізнати смак президентських шашликів. Каюся, я вперше в житті повірив своєму презику, внаслідок чого моя сім'я сповна вкусила того смаку. Будинок мій знаходився в центрі перехресного вогню Збройних сил України і орків, ДРГ вночі у мене в дворі, обстріли касетними боєприпасами, гради, тушіння сусідських будинків та похорон сусідів, де прийдеться. Але що мене чіпляє більше за все, так це моя спроба виїзду без паніки, як нам казали. В машині двоє моїх синів, троє племінниць і дружина, семеро людей в автівці. Наймолодшій дівчинці 8 рочків всього. В селі орки 100 метрів від оселі, на дорогах орки. Пробиралися полями подалі від населених пунктів, колона з 8 авто у весняному українському полі неподалік Іванівки Чернігівської області. І знаєте, ніколи не пробачу жодному зеленому. Уявіть відчуття, коли в тебе повне авто дітей, і по колоні з відстані пару кілометрів стріляє орківський танк. Нікому не побажаю відчути подібне, де від тебе нічого не залежить. Не побажаю нікому, окрім всіх, від першого найголовнішого до останнього зеленого, щоб вам і вашим дітям таке було постійно. Мій президент, якому я вірив сліпо у всьому, зрадив мою родину. Він для мене є зеленою гнидою. Від шашлику тхне зеленою пліснявою. А я, дурень, йому вірив. Ганьба всьому зеленому уряду. Героям слава!
Ігор Полежако доповнює. Народ України довго терпить, але потім усім цим президентам та прем'єрам та їхнім посібникам буде, ой буде. Ми обрали Зеленського, а не Єрмака, Стефанчука, Добровольського, Арахамію тощо. А зараз усі ЗМІ трублять, що ці люди розкрадуть державу Україну. Куди дивиться Зеленський? Може, він у долі? Я каюсь, і ті, хто віддав свій голос, також. Думайте. Вова 8711 пише. Вові землякові вірив рік, півтора, два і втомився. Зрозумів, що він при справах і не треба вдавати з себе білого пухнастого крілика. Він повинен відповісти за всі його дії. Те, що він буде говорити, що він не при справах, це відмазка. За твоєї діяльності в тебе на очах знищували Україну. Отже, відповідай за свою діяльність. Ми тебе насильно на пост президента не тянули. Ольга Децик. Боже мій, це ж маніпулятори, вони навчені як пси. На початку була за Зе, тепер, аналізуючи все це, чесно, стає страшно, тому що ці люди зомбі. Людмила Рейс. Такого кумівства, як у Зе, не було у жодного президента. Ганьба, які ж ми були всі сліпі. Андрій Андрій. Боже, кого ж ми обрали? Якщо це не стане нам кровавим уроком, то ми пропадемо. Веорика Шевчук. Це просто жити не хочеться, просто слів немає. А я ще вірила Зеленському, з усіма сперечалася, а уряд України – це позорище країни. Але народ України сам винен, вони обрали, отже заслужили такий уряд. Таня Мел. Серіал «Слуга народу» не дивилася, але давно зрозуміла, для чого його створили. Покидьки, що тут скажеш? А ми телепні безпросвітні. Але тоді і вибору не було, один краще другого. Ну, вибір завжди є, лише не завжди бракує розуму. Віктор ВВ. Яку звірину ми вибрали? Він нас продав за 41 мільйон баксів по долару за душу. Людмила Гуска. Шановні друзі, тобто ми дурні, не мовчимо, говоримо між собою, обурюємося, поки що нам дають таку можливість, і розуміємо, що, вибравши Зелю, ми, вибачте на слові, просрали волю, країну і армію. Олена Єманова. Коли побачила Арестовича у владі, все впало донизу. Я каюся, голосувала за зелень. Тепер сама хочу взяти зброю, щоб очистити Україну від погані. Народ, єднаймося, треба очистити Україну від зеленого змія.
Катерина Коротка. В те, що ви розповідаєте, важко повірити. Але якщо хоч трохи відкрити очі, подивитися на життя України, такої багатої і корисними копалинами, і землею, і працьовитими людьми, спеціалістами у всіх сферах життя, а ми живемо так, як живемо, то щось з нами не так. Ми довіряємось брехунам, які так солодко обіцяють тому кілограму цукру, від якого стає гірко пізніше. Дорогі мої, треба нам, суспільству, пробудитись і всього-навсього кожному прийняти правду і справедливість, як би це болісно не було. А правда і справедливість зроблять все, як треба, і ми поборемо і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Слава перемозі України і Збройним силам! Богдан Таран. Визнаю, що був кравчукістом, був кучмістом, був помаранчевим. Тітушкою не був. Був майданівцем, був порохоботом, був зенелохом. То є моя особиста несвідомість, бо тільки тепер дійшло, що всі президенти працюють проти народу, а люди один з одним сваряться. Якщо зможете простити, то простіть. А зараз хочу бути тільки з Христом. Дякую. Я прочитала багато таких подібних коментарів, і мені дуже імпонують ці люди, тому що вони все-таки знайшли в собі мужність, визнали свою помилку привселюдно. Звичайно, не кожен зможе так поступити. Багато людей є такі, що в душі вони вже признали свою помилку, але все-таки не хочуть її визнавати голосно. А ці люди визнали свою помилку, і це дуже добре, тому що одночасно вони піднялися духовно на вищий щабель. Олександр Хіц зрадів і пише: «Читаю коментарі і радію, народ України прозріває». І Вадим його доповнює своїм коментарем: «Єднання спасе мільйони. Або ми житимемо, або зайди, які знищують усе і всіх, з'єднавшись серед своїх. Але нехай це буде їх останній подих, а не наш. Єднання українства в нашому пориві зробить це зло смішним, у їх безпорадності, у нікчемності. Єднання – це останній шанс не втратити Україну і мільйони життів. Нехай зламається машина поневолення у змаганні з силою духу волелюбного народу». Дуже гарно сказано і абсолютно вірно. Ще митрополит Андрій Шептицький наголошував, що найбільшою небезпекою для країни є внутрішні роздори. Не треба Україні інших ворогів, коли самі українці українцям є ворогами, що себе взаємно ненавидять і навіть не стидаються вже тої ненависті. Як довго не буде між нами християнської єдності, так довго і найслабший противник буде від нас найсильніший. Після любові до Бога і родини повинна бути любов до свого українського народу і батьківщини.
Зі своїм народом та батьківщиною ти зв'язаний не тільки спільною мовою та звичаями, але й тією землицею святою, на якій разом проживаємо, і цілою віковою минувшиною, і спільною українською кров'ю, і спільним добром, і спільною майбутністю, і спільним бажанням та потребами, і спільними терпіннями. Любіть всі своє, свого тримайтеся і про своє дбайте, але стережіться ненависті, бо ненависть – це почуття нехристиянське. Стережіться і між собою ненависті і роздору надмірної партійності, об'єднуймо свої сили, бо сили розділені завжди є слабкими. Ці слова митрополита Андрія Шептицького як ніколи актуальні в даний час, коли вирішується доля нашої держави і кожного з нас зокрема. Тож, шановні друзі, закликаю всіх забути всі образи. Ми вже дуже багато всього наговорили одні одним. Наші сварки і роздори на руку лише ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім. Бо це, по своїй суті, один і той же ворог, лише в різних обладунках і під різними кольорами. Наші сварки нас послаблюють і подрібнюють, а поодинці нас набагато легше знищити. В роз'єднанні ми приречені на поразку. Тому давайте об'єднуватися не навколо лідерів, а навколо України і наших Збройних сил. Бо лідери приходять і відходять, а Україна вічна. І для об'єднання нам потрібно зробити маленькі, але усвідомлені кроки. Перестати гризтися і хамити одні одним, не обзивати опонентів порохоботами і залеботами. Проголосувавшим на виборах 73% признати свою помилку, як це зробили вже багато з вас, а 25% прийняти і простити. І разом взятися до роботи, наведення ладу в державі, бо ніхто, крім нас, не наведе порядок у нашому домі України. І якщо ми будемо об'єднані, будемо разом, то ми швидше наближимо мир і нашу перемогу. І від нашої сили, від нашого об'єднання повтікають всі вороги, в тому числі і внутрішні. І на кінець сьогоднішньої програми хочу зачитати ще один коментар Олексія Пилипенка. Україно моя, ти міцна і крихка, бо в парламенті зрадника діє рука. Розчави, розтопчи і Дніпрові віддай, хай пливе та рука за український край, і розквітнуть навколо ліси і поля, трударям усміхнеться вся наша земля, і наповняться сміхом дитячим міста. Задивлюсь на криницю, гніздо журавля, посміхнусь, уклонюсь, все це рідний мій край, не ганьби Україну, а ліпше кохай.
Прекрасний вірш, дякую автору. Дякую дуже всім глядачам за коментарі, які стали основою сьогоднішнього відео. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу, розуміння, підтримку і ваші відгуки. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, будь ласка, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб своєчасно отримувати цікаву інформацію. Об'єднуємось, друзі, боремось і перемагаємо. Слава Україні і нашим Збройним силам! Слава оновленій нації і смерть ворогам!